Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ятий етап третього раунду Zwift Racing League команди Team Ukraine Mariupol. Ця команда виступає в категорії С в дивізіоні Eastern європейському. Перед цим туром команда займала перше місце, і ця гонка повинна була це підтвердити. Це в нас гонка за очками. Як завжди, це цікаві гонки, але достатньо складні. І складність цієї гонки в тому, що перший спринт на команду чекав вже через 700 метрів після старту. І ось ми під'їжджаємо до відмітки спринту. Гонщики починають прискорюватись. І ось ви можете побачити, що Team Ukraine у жовтій формі і наших гонщиків не так багато виходить на цей спринт. Залишається всього декілька метрів до арки. Ось наш Олександр вилітає на сьому, на шосту, на п'яту позицію. Попереду нього був ще наш Денис. Отже, спринт проїхали з одного боку непогано, з іншого боку і не так добре, як хотілося би. У нас тут є очки і FTS, от ви можете побачити у табличці, є там наші райдери і FAL. Ще раз нагадаю, що FAL очки – це ті, хто перші перетинають лінію, FTS – це ті, хто найшвидше проїжджають цей сегмент. Після першого спринту не так багато часу на відпочинок, і на нас чекає вже другий спринт. Тут у нас уже група розірвалась і вперед від'їхало 18 гонщиків. І наступний спринт, він достатньо складний, це один з найдовших спринтів у Звіфті. І зараз ми стежимо за Валерієм, тому що це один з найбільш потужних наших гонщиків. І знов-таки цей спринт будуть нараховуватись очки і FAL, і FTS. Тобто хто найшвидше проїде і хто перший перетне лінію. Отже, ось вона зелена відміточка. Валерій потихеньку починає набирати потужність. Наразі він на 16-й позиції. І його задача зараз добирати. Бачите, вже багато людей почали спринтувати. Майже всі задіють підсилення у вигляді шоломчику. У Валерія просто фантастична потужність, більше 1000 Вт. Зараз він на 6-й позиції. Тут начебто виходить, збільшує свою перевагу, але фінішує п'ятим. Тепер дивимось на результаті в системі FTS, але наші цифри не найкращі. Ми бачимо, що наші хлопці другий, третій.
Он ще, мабуть, дев'ятий. Отже, перші спринти непогані, але і не найкращі. І майже відразу після цих спринтів на нас чекає перший підйом на цій трасі. Підйом не самий складний, найбільші відсотки градієнту у нас тут 7-8, але середній градієнт складає близько 2-3%. Ну, очікувано, попереду у нас найлегший наш гонщик – це Лілія. За нею тримаються гонщики команди Velos і гонщики команди CMC. Підйом нескладний і на початку тактично немає особливої необхідності відриватись, тому що це саме початок гонки, ще попереду 30 кілометрів і буде досить довгий прямий участок, і скоріше за все цей відрив зможуть наздогнати, хоча залежить від якості відриву. Ну, але команда вирішила не нагнітати на першому підйомі і заїхати спокійно. Якщо хтось не втримається, то не втримається. Якщо буде сформована якась більш-менш велика група, теж непогано. Гонщики нашої команди, скажімо так, керують цією групою, частіше виходять на зміни і задають темп, хоча іноді вириваються і наші суперники. До речі, що стосується суперництва, то команда Маріуполь зараз впевнено йде на першому місці після 4 етапів. Перші 3 етапи команда виграла, а ось на четвертому була лише третьою. Нам не вистачило одного гонщика, щоб зайняти перше місце, але ж взагалі після 4 етапів достатня перевага, і саме на цьому етапі потрібно підтвердити цю перевагу. Отже, ми перетнули банер підйому, тепер на нас чекає спуск, і зараз будемо дивитись, як у нас сформується група. І так, попереду у нас тут близько 10 гонщиків. Ну і ми бачимо відставання зараз всього 2 секунди, тому я думаю, що ось той відвальчик нас догонить і всі поїдуть разом. Ну так, тут зовсім невеличка відстань. Я думаю, що перша група не буде від'їжджати. І ось ми бачимо, що група поєдналась, і наразі тут виходить близько 11-12 гонщиків.
І так, ми дивимося, що в цій групі у нас 4 гонщики команди Team Ukraine Mariupol. Це в нас Лілія, це в нас Денис, це в нас Олександр і Сергій. Тут у нас 4 гонщика команди CMC. Потім у нас тут є ще один представник Team Ukraine, це Степан. Він їде за команду Team Ukraine Bike Lab. І хто тут ще в нас? І ще в нас два гонщики команди Velos. Отже, взагалі, виходить 11 гонщиків, і це непогана група. Відрив збільшується вже майже хвилину до наступної групи, тому я думаю, що ці 11 і продовжать боротьбу за перемогу. Ось ми виїжджаємо з міста, і зовсім скоро на нас чекає чергова спринтерська ділянка. Це буде більш короткий спринт, і тут важлива саме швидка потужність, потужність на 5-10 секунд. 11 райдерів, серед них тільки один не отримає FAL очки. Ну, що стосується FTS, то FTS можуть здобути і ті гонщики, які їдуть позаду, тому що вони можуть швидше проїхати цю ділянку. І у нас там є Валерій. Я думаю, що він теж принесе команді FTS очки. Ось ви бачите, група йде рівненько. Наразі потужності не самі високі, всі готуються до спринту. Нагадаю, що фалочки у нас розподіляються від 10 до 1, тобто хто перший перетне 10, другий 9 і так далі. А ось FTS трошки інакше. За перший час 20 очок, за другий 15 і за третій 10 і так далі. Отже, ми бачимо, що один з гонщиків прискорюється. До речі, це теж нормальна тактика для таких спринтів коротких. І не особливо його намагаються наздогнати. Отже, переможець цього спринту вже відомий з рахунку ФАЛ. І ось всі починають набирати очки. Серед наших тут спринтують, точно бачу, двох. Отже, Олександр дуже потужно додає, але все одно він лише четвертий. Перші три місця забирають наші суперники з команди CMC. Що тут стосується FTS очок, то тут я бачу перші, тобто 20 очок у нас забирає Олександр. Потім серед наших 7-8 місце, відповідно, у Дениса і у Сергія. Ну, можливо, ще тут буде Валерій. Отже, поки ситуація не сама краща, скажімо так, для нашої команди, тому що наші суперники досить потужно виступили на перших трьох спринтерських ділянках, і мені здається, що ми поки поступаємось. Добре, що тут Олександр забрав 20 очок FTS, але на нас чекає ще підйом, на якому будуть розігруватись очки, і на нас ще чекає останній спринт. Отже, дуже важливо ці ділянки пройти добре. Отже, після спринту група розірвалась, і ми бачимо, що у нас є невеличкий відрив, і декілька гонщиків саме після спринту не втримались і відстали. Зараз будемо розбиратись, хто тут попереду. Ну, здається, всі четверо гонщиків команди Team Ukraine попереду. Це і Лілія, і Олександр, і Сергій, і Денис. Отже, ну, виглядає все досить перспективно. Четверо наших гонщиків, один гонщик команди CMC і один гонщик команди Velos. І ось ми під'їжджаємо до підйому. Цей підйом досить складний. Він, бачите, по ґрунтовці. І тут потрібно добре додавати потужність. І ось ми вже бачимо, що в нас починаються нові розриви. Попереду залишається 4 гонщика, ще двоє відстають. Відстав наш Сергій і відстав гонщик команди Velos. Попереду троє наших і один гонщик команди CMC. Отже, на цьому підйомі можна спробувати від'їхати саме нашою командою втрьох. Для цього потрібно грамотно розподілити потужність, ну і використати підсилення. При проходженні кожного банера гонщики отримують спеціальні підсилення, які можна використати протягом гонки. І саме тут всі мають підсилення у вигляді стімролера. Стімролер робить оцю трасу ґрунтову асфальтовою, тобто він дозволить вам їхати швидше. Отже, починаємо уважно стежити. Лілія за рахунок більш легкої ваги трошки від'їжджає, за нею тримається Олександр. Тут Денис трошечки відстає, але в принципі все поруч, все рядом. Тут зусилля і можна буде наздогнати своїх суперників. Так, далі хлопці відстають, там вже 9 секунд від Лігінса, а Сергій ще більше просів. І отже ми бачимо, що наш суперник з команди CMC Lock активує своє підсилення у вигляді стімролеру і досить швидко починає наближатись до тих гонщиків, які попереду, і відриватись від нашого Дениса. Ось ми бачимо, виїжджає, вже обійшов Олександра і вже зовсім поруч з Лілією. Але все, дія стімролеру закінчилась, а от саме Лілія включає цей стімролер, додає потужності і починає потихеньку збільшувати свою перевагу.
Дуже важливо правильно використати це підсилення для того, щоб ви могли додати і, скажімо так, перевага того, що у вас вже асфальт, і додання швидкості нас допоможе вам швидше від'їхати і створити розрив з вашими суперниками. Отже, Лілія вже на 4 секунди попереду. Денис трошечки прискорюється і обходить нашого суперника з команди CMC. Але він тримається і не відпускає. Сподіваюсь, що Денис ще не використав своє підсилення, і воно йому допоможе збільшити перевагу. Так, це у нас Лілія попереду. Лілія вже на 7 секунд від'їхала. Це дуже добре. Як мінімум, перше, друге місце повинно бути наше на горі. Ага, ось Денис теж використовує свій стімролер. І дивимося, як збільшується його перевага над Локом з команди CMC. 48, 49 і так далі. Отже, Денис обходить Олександра, Лілія попереду, і вже зовсім скоро буде арка фінішу цього підйому. Що ж, здається, що перші три місця будуть наші, а це 10, 9 і 8 очок. І, скоріше за все, це ж перше, третє і друге місце буде і в заліку фал очок. Ну, це вже дуже хороша перевага, і це вже вагома заявка на перемогу в цій гонці. І так, що ми бачимо? У нас перевага над Локом з команди CMC вже майже 30 секунд. І тепер на спуску потрібно буде ще додати, тому що троє – це краще, ніж один. Робота з мінами, використання драфту дозволить ще збільшити цю перевагу. І так, на арці Лілія у нас перша, Денис другий, Олександр третій. Отже, є можливість відпочити, але потрібно мати на увазі, що суперник буде відпрацьовувати, щоб наздогнати, тому відпочиваємо недовго і все одно команда намагається збільшити свою перевагу. Отже, закінчився спуск. Ми бачимо, що перевага 34 секунди над тими, хто намагається наздогнати, а їх там вже двоє. Ну, двоє можуть працювати таким чином, що й наздогонуть. Але ми бачимо, що вони з різних команд, тому, можливо, суперничество і між собою. Ну, а наші Лілія, Денис і Олександр, бачимо, зараз працюють змінами, працюють чітко і потихеньку збільшують свою перевагу. От ми вже бачимо 37 секунд.
Отже, гонщики виїжджають з ґрунтовки і в'їжджають в місто. Нагадаю, на нас чекає ще один спринт. І що добре, що на цьому спринту ми теж отримаємо фалочки за перші три позиції. І важливо все ж таки прискоритись, тому що там розігруються і очки FTS, і враховуючи, що наших тут троє і драфт не такий, потрібно прискорюватись. І ми бачимо, що хлопці набирають потужність. Отже, будемо сподіватися, що очки FTS тут теж будуть отримані. Ну, а там не так далеко їде наш Сергій. Ну, і я сподіваюся, Валерій теж тут зможе прискоритись і принести додаткові очки команді. Отже, хлопці пройшли швидше набагато. Ліля трошечки відстала, але я думаю, що вони скоро поєднаються. І ось ми бачимо, що всі вже їдуть разом. І на нас чекає дуже красивий фініш. Весь подіум буде з наших гонщиків Team Ukraine Mariupol. Ну, не знаю, чи буде тут боротьба між нашими гонщиками. Ну, ми бачимо, що хлопці відпустили Лілю, і Ліля впевнено йде до своєї перемоги в цій гонці. Отже, впевнена перемога як командна з точки зору тактики, тому що три наші гонщики фінішують, так і індивідуальна. Отже, перше місце у нас у Лілі, Олександр, здається, другий, і третій у нас Денис. Так, ще у нас залишилось три наші гонщики. Зараз ми бачимо, Сергій у нас іде на шостій позиції, ну і він спокійно забирає. Тобто перше, друге, третє, шосте місце – це дуже високі бали. І я впевнений, що наша команда на цьому етапі переможе. Отже, наша команда досить добре організувала цю гонку. У самий важливий момент була набрана необхідна перевага і дуже красивий результат. Дивимось перше місце, 419 очок, більше ніж усіх команд, і загальне перше місце після 5 раундів і майже забезпечена перемога в цілому у третьому раунді ZRL. Тому що навіть якщо ми займемо п'яте місце в останній гонці, все одно за рахунок більшої кількості фінішних очок ми залишимось на першому місці. Отже, мої вітання команді, окремі вітання Лілії. Це була дуже якісна гонка і дуже красива перемога. Дякую за увагу, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!